Майже три з половиною роки перерви, і цей заклад знову в Харкові. Легендарна Тістовня, торговий центр Нікольський, четвертий поверх. Коли ми підійшли до вітрини, то побачили неймовірну кількість пирогів. Ми навіть не очікували і не знали, що обрати, бо тут більше сорока видів пирогів з будь-якими начинками, солодкі, не солодкі. Не знали, що робити, не знали, що обирати, але малий показав пальцем, і я зрозуміла, що ми будемо куштувати його саме тут. Усе зроблено просто, смачно, натурально, без зайвої показухи. Ще є бульйони, морси, як вдома, і чесно, таке місце, воно дуже про сім'ю та затишок. Це неймовірно смачно. Останній раз такі пироги я куштувала тільки у своєї бабусі. Це щось на домашньому, на корисному. Ми зловили такий вайб неймовірний, кайфовий. І що я подумала, що Харків сьогодні живе саме отак, незламно. Навіть після всього, що ми пройшли, ми може, можемо з дітьми сісти, з'їсти шматок теплого пирога і відчути, що життя триває. Тістовня працює ще з дві тисячі тринадцятого року. Пережила довгу паузу, але знову відкрилась. І це для мене такий символ. Ми, харків'яни, завжди підіймаємось, ми незламні.